Друзі, всіх вітаю на нашому YouTube-каналі West Fight. І це нова серія подкастів West Fight Cast. Вітя, я думаю, нам є з тобою що обсудити. Я пропоную тобі почати з нашого минулого турніру, першого турніру West Fight. Що скажеш? Як тобі? Бійці, організація, які в тебе взагалі враження залишились після нашої роботи?
Дуже круто, ми з тобою дуже організовано все спрацювали. Організація, думаю, у нас все вийшло на вищому уровні.
Це точно. І слова людей тому прекрасне підтвердження.
Мені дуже сподобалося, багато емоцій, всяких движень незабуваємих.
Да, енергетика в залі прям царила така якась. Вона мене прям заряджала. Я хоч і був супер уставший, ми з тобою скільки? 3 дня ми там пробули на тому ДЮСШ, ночували, їли там.
Да, навіть і більше.
Ну коли це все почалося, в мене як друге дихання відкрилося. Виходи хлопців, ця музика і отзиви людей, які ми бачили, в принципі, і в коментарях в Ютубі, і в коментарях у нас в Інстаграмі, вони мотивують робити ще ліпше, ще краще, ще більше контенту такого. Соответственно, ми тут з тобою сидимо, записуємо подкаст, так же само по совету наших підписників. Що взагалі скажеш по боям?
По боям я скажу дуже чудово, хлопці виклалися на всі 100. Я би хотів з тобою обсудити Боровського, Алі, як вони тобі?
Боровський показав клас. Показав дійсно клас боксу. Видно, що хлопець вже опитний. Я, до речі, недавно впізнав, що у нього один професійний бой вже був до цього турніру, і там більше 150 на любительському рівні.
Так, він дуже все підтягнув в боксові. Ну, я скажу, Алі також не подарок був. Всі тримав удари.
Да, не дивлячись на всі регалії Володимира, Алі показав доволі непоганий бокс, я тобі скажу.
Характер на вищому уровні, да.
Да, Алі крепкий орешек.
Цікаво було. <laughs> Цікаво.
<laughs> Ще Юра Данканич, який єдиний, до речі, закінчив бой достроково в першому раунді, вже в кінці першого раунду. Олександр не зміг вийти на другий раунд через січку.
Шкода, шкода, да, хлопці не виклалися на всі 100, но вони себе проявили. Я думаю, ми дамо шанс ще Олександру Назарову проявити себе.
Однозначно, він казав і писав ще нам, що січка, він би ще хотів пройти всю дистанцію, хотів би отбоксувати, показати, на що він здатен. Він готувався до бою, але такі речі, як січка. Здоров'я спортсменів все ж таки важніше.
Так, печально. Згоден з тобою.
Печально, да. Я думаю, ми їм дамо шанс на реванш. Звісно, треба буде їм ще пройти деякі бої.
Олександру Назарову, так, звичайно, треба буде деяку дистанцію пройти, пару боїв, щоб вийти на Юрія Данканича.
Да, Юру Данканичу, можливо, не наступний бій, ну, але через один турнір я бачу з Боровським. У них одна вагова категорія, тому я думаю, що
Да, це буде дуже супер бій, я би дуже хотів це побачити. Я думаю, ми з тобою все для того зробимо, щоб організувати цей бій, цей турнір.
однозначно. Перейдемо на тему нашого наступного турніру. Просто не можу не сказати про наш кастинг, який ми провели, де ми відібрали бійців.
Також було, да, дуже цікаво, бійці неймовірні були, опитні, сильні, багато бійців все назбирало.
Хлопці писали з Харкова, з Дніпра, з Запоріжжя і не абиякі, а писали, типу, майстри спорту, кулачники вже такі, ну, запеклі кулачники, які виступали ще на Махачу, виступають на клані.
Навіть хочу тебе перебити, писали нам з Європи, там з Чехії, з Угорщини писали хлопці, хотіли би, я думаю, щоб ми на наступний раз би зробили якусь зустріч.
Матчову зустріч між країнами.
Так, звичайно, було б дуже круто.
Да, перспективи у нас є, в принципі, нам треба відібрати тепер команду, яка б була на цій зустрічі. Я думаю, цей турнір, який ми зараз робимо, бійці з цього турніру ми можемо заявляти на цю матчову зустріч.
Да, важко буде нам іще скласти, бо такі цікаві бійці на кастинг прийшли. Треба буде, да.
Да, до речі, не будемо зараз розкривати секрет нашого головного бою, але він буде такий з ізюмінкою, можна так сказати.
Цей карт у нас має бути, як то кажучи, жорсткий.
Заряджений, я би сказав.
Да, заряджений.
<laughs> Давай поговоримо про локацію нашого наступного турніру. Минулий турнір ми провели на ДЮСШ. В принципі, другого міста я не бачив. Всі чемпіонати України, спартакіади проводяться на таких точках, на таких локаціях. Ну, ми трошки виходимо з тобою.
З положення, так.
Да, ми виходимо з зони любительського боксу, ми йдемо більш до професійного, більш до шоу. Ми хочемо показати, щоб люди побачили іменно шоу.
Так, я з тобою згодний на всі 100.
Віть, а тепер давай все-таки затронемо тему нашого наступного турніру. Де, що, як? Розкажи трошки людям.
Розказую, наш наступний турнір Western Fight буде проходити в місті Мукачево в ресторані Eventum Hall. Далі що? Ми очікуємо максимально много людей.
Однозначно більше, ніж було в прошлий раз.
Так, у нас буде посадочні міста по освітленню, по техніці, по бійцях. Максимально все буде на великому уровні.
Да, ще про бійців теж маленький, маленький такий інсайдик закинемо, що у нас буде головний бій майстер спорту боксувати. Це, ну, не будемо казати хто, але його всі знають.
Так, звичайно.
Ще, Вітя, хочу замітити, з минулого турніру ми поміняли перчатки з 12 унцій на 10, щоб бої прям були жорстокі, щоб був контакт і ми дочекали вже наконець-то нокауту.
Все жорсткі.
Ми, звісно, лише за здоров'я бойців, але хочеться трошки видовища. Тейпи теж будуть професійні, як вже в професійному боксі. У нас буде спеціальний тейпувальщик, теж кваліфікований. І знову ж, в принципі, все. Є ще пару сюрпризів, але ми вже не будемо їх розкривати. Будемо тримати інтригу так вже до останнього, до дня турніру. Віть, на нашій інстаграм-сторінці ми проводили опитування. Я відібрав найцікавіші питання, на які ми з тобою зараз маємо дати відповідь.
Давай попробуємо.
Погнали. Перше питання. Чи плануємо ми кулачку в майбутньому?
Ну, я думаю, не плануємо, бо як це жорсткий вид спорту.
Якщо це можна назвати спортом.
Ну да, там дуже великі травми. Ми двигаємося тільки по боксу.
Кулачка – це щось про вулицю, це щось про андеграунд. Ми більше про королівський спорт, про бокс, про спорт от такий олімпійський. Тому ні, кулачку ми не плануємо однозначно.
Да, 100% ні.
Окей, друге питання. Скільки потрібно займатися, щоб до нас потрапити?
Ну, це залежно від опиту, який в тебе опит, як ти працюєш.
Ми даємо шанс всім. Ми даємо шанс самородкам, які займаються рік, два.
Та йому
Приходь до нас на кастинг, покажи себе.
прояви себе, да.
Якщо в тебе є характер, ти в принципі.
Якщо ти пройдеш наші екзамени, тоді ти попадеш у Western Fight.
Тому, в принципі, ми раді всім бажаючим. Пишіть нам в Інстаграм, заповнюйте заявку. Ми вас чекаємо. Платять чи щось бійцям, чи бійці платять нам? <laughs>
<laughs> Ну, да.
Бійцям щось платять. Бійцям щось платять.
І бійці щось платять.
<laughs> Бійці платять своїми стараннями, своїм опитом, своїм скілом боксерським, кров'ю та потом.
Кров'ю, потом.
Ми платимо гонорари бійцям, вони не уходять від нас з пустими руками.
Характер.
У нас є подарунки від спонсорів, які ми теж шукаємо неабиякі. У нас є медалі, вплоть до футболок, ну і, звісно, грошовий гонорар, який з кожним бійцом ми обговорюємо окремо, і це конфіденційна тайна. Скільки часу займає підготовка такого турніру?
Ну, я би сказав так, попробуй, побачиш.
<laughs> Скільки у нас зайняв перший наш турнір, який ми прям з нуля зробили, ми там вплоть до бумажок, документів, оформлення нашої організації. Скільки у нас пішло часу?
Ну, я як я помню, твердий місяць. Ну, ми максимально з тобою вижилися на всі 100%.
Місяць мінімум. Да, но ми... Да, і це врахуючи, що ми це не самі робимо, що у нас є команда, з якою ми працюємо, на яку ми можемо покластись десь деякі обов'язки, десь переключитись, бо вдвох це був би більше, ніж місяць однозначно.
Так, нашій команді особий респект.
Чи плануємо ми розширення формату боїв?
Так, плануємо ми розширення формату боїв. Я думаю, ми би запустили кікбоксинг.
Думаєш, стоїть добавити кікбоксинг?
Так, у нас є предложення по кікбоксу, по муайтаєві.
Муай-тай.
Муайтай.
Вот тут поподробніше. Типа ми прям добавимо локті і коліна.
Так, звичайно, це дуже буде круто.
Це було б, да, це було б видовищно прям. Останнє наше питання. Як ми взаємодіємо зі спонсорами та партнерами?
Ну, наші двері відкриті для всіх.
Согласен.
Ми за любий кіпіш.
Кроме голодовки.
Да, кроме голодовки.
Да. У нас, в принципі, у нас є наша допомога, наша підтримка, з якою ми починаємо. Ми їй дуже вдячні за все, що вона для нас робить. Но ми розуміємо, що для нашого розвитку, росту, для подальших масштабніших кастів,
Треба залучати спонсорів.
так, нам потрібні ще партнери, тому ми раді бачити всіх.
Наші двері для вас відкриті.
Ну що, я думаю, на цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати. Вітя, тобі прощальне слово.
Що, любі друзі, не забуваємо підписуватися до нас на Інстаграм.
І побачимось на ринзі West Fight.